Ви просили, я зробив подкаст на тему, як ставити цілі. Мене звати Андрій Крупкін, я серійний підприємець з особистим досвідом роботи в наймі. Майже половину своєї кар'єри в комерції я відпрацював на когось, а потім почав будувати свою невеличку групу компаній. Сьогодні у мене їх там декілька. А тут це мій простір особистий, такий от ютубчик, подкасти тут, де я просто ділюся своїми думками, напрацюваннями, своїм особистим досвідом, не претендуючи ні на що. Угу. А якщо вам цікаво продажі, команда будівництва, управління, підписуйтесь. Я отримую задоволення максимально від своєї роботи, тому тут ділюся просто своїми думками. І сьогодні я хочу поговорити на тему, як ставити цілі. Зараз ми сьогодні проговоримо в цьому подкасті, я дам вам п'ять порад, які технології ви можете використовувати, щоб ставити як особисті, так і професійні цілі. Поїхали. Сучасний світ, він дуже динамічний. Соціальні мережі нам дали кожному можливість бачити успішний успіх, а якщо твоя нервова система, твоя свідомість не розуміє, як той успішний успіх працює, ти будеш отримувати досить негативні емоції і енергію, бачачи, як хтось чомусь успішний, а ти ні. Але ніхто не бачить закулісся, що відбувається з тими людьми, які досягають якогось успіху. В кавичках. Я не знаю, що ви рахуєте успіхом, бо кожного, кожного для з нас це супер щось різні, різні речі. Моє розуміння, успіх неможливий без поставлених цілей. І я пам'ятаю себе, коли я вперше в житті наткнувся книгу Стівена Кові «Сім навико, навиків високоефективних людей». Я був тоді на четвертому курсі. Я не скажу, що я був людиною, яка не вміла досягати цілей, бо я, наприклад, з дитинства займався професійно спортом. І ти там просто кожен тиждень досягаєш якихось там цілей, ти хочеш їздити на турніри, отримувати ті кубки і медалі. Це вже є, і ти там ставиш цілі, і їх досягаєш. Але от саме в книзі Стівена Кові я вперше зрозумів, що... Ну і побачив, да, і побачив якісь ну, технології, зручні формули, як ти можеш керувати своїм життям, будучи ефективною людиною. Да? Це так, це так прям вау. Тобто для мене це було це таке враження. Я пам'ятаю, читав ту книгу і я такий, боже мой, ця книга написана моїми словами, але я не знав, як це називається. В цілому, мені здається, будь-яка бізнес-література так написана, але, тим не менш, це просто мій, мій досвід. І я надихнувся. Потім пішли інші книги бізнес-літератури, там «Багатий папа, бідний папа». Ну і всі, всі, всі решта, всі от та класика жанра. Ви можете відноситись до, до них по-різному, але в контексті того, що я хочу сказати, що є сьогодні проблематика в тому, що люди, ну мені так здається, те, що я бачу, не всі люди вміють ставити цілі, наприклад, Якщо ви не знаєте, як ставити цілі, в цьому подкасті ви навчитесь. <laughs> Це просто класна новина. А перш ніж я перейду до основної частини, я хочу вам сказати, підпишіться, будь ласка, на цей канал, якщо ви цього ще не зробили. Підтримайте україномовний контент. Кожна ваша підписка, кожна ваша реакція, кожен ваш коментар, кожен ваш репост допомагає мені просто просувати цей канал. А це значить, що більше людей, україномовних людей, дізнається щось цікаве, корисне. Дякую. І так, перша техніка – це техніка SMART. SMART. У мене була колись машина SMART. Декілька навіть машин SMART. Обожнюю цю марку. Так вона виглядає. Техніка SMART, вона – це абревіатура, яка включає в себе наступні елементи. Ціль повинна бути конкретна, вимірювана, досяжна, актуальна і обмежена в часі. Тут ви десь бачите, як це виглядає. Приклад дуже простий. Конкретно. Підписати п'ять нових клієнтів. Вимірювальня. Як ви це виміряєте? Бажано в цифрах. А, там, на суму триста тисяч гривень, наприклад. Досяжна. З урахуванням мого середнього чеку це реально. Тобто ви повинні зрозуміти, що ця ціль, якщо ми підписуємо п'ять клієнтів з нашим середнім чеком, у нас є ці клієнти, вона, вона досяжна. У вас може бути ціль недосяжна. Як це перевірити? Просто це щось ви включаєте раціональність і розумієте, наскільки вона досяжна. А ще наскільки наша ціль може бути досяжна, ми можемо собі поставити питання, за рахунок чого ми це можемо зробити. Тобто якщо у нас є всі ресурси, інструменти, час, можливості досягнути цю ціль в конкретний там срок, то вона може рахуватися досяжною. Ось, актуальна. Це впливає на мій дохід та кей пі ай. Тобто, чи є ця ціль актуальна на, на даний момент часу? Звичайно, є, я на роботі, у мене така ціль, бо я працюю менеджером з продажів, треба п'ять клієнтів, вона капець яка актуальна. Мені не треба на післязавтра, умовно кажучи, мені не треба в наступний рік, мені треба зараз, бо зараз це мій кей пі ай або о ка ер, або взагалі це моя ціль, і, і вона для мене актуальна. Чи може бути ціль не актуальною? Може. І це дуже прикольний момент, як ми можемо виміряти, чи дійсно те, що я хочу перетворити в ціль, чи воно на даний момент часу для мене актуально. Банальний приклад, якщо ми хочемо, у нас там є якась ціль, от я хочу на відпочинок, і ви собі ставите якусь ціль на відпочинок, але при цьому ви хворий. Тобто у вас, наприклад, щось там болить, наприклад, або у вас там коліно. Зараз такі дивні якісь приклади, але, коротше, спочатку що у нас іде? Яке ж здоров'я. Ну, який відпочинок, нам треба десь знайти ресурс і зайнятися своїм особистим здоров'ям. Або ви, ви, наприклад, у вас є ціль поїхати на активний відпочинок, да? А у вас, наприклад, щось не так зі здоров'ям, то першочергово і актуально для вас поставити ціль зайнятися своїм здоров'ям, а потім вже поїхати на активний відпочинок. Ось до цього я і веду. Тому цілі також можуть бути неактуальними і актуальними. І, звичайно, обмеженість в часі цілі – це конкретний дедлайн, тобто до якого дня, року, моменту ви повинні виконати цю ціль. Супер простий, супер банальний приклад, про який ви могли чути. І так, якщо резюмувати, ціль повинна бути конкретна, вимірювана, досяжна, актуальна і обмежена в часі. Як це зробити? Ви можете брати прямо зараз ручку, листочок і от прямо поставити собі SMART буковки і написати собі, прописати цю ціль. Круто, у вас будуть всі інструменти, вірніше, у вас буде така невеличка пошагова інструкція, як ваша одна ціль прописується по пунктам. Виконуючи кожен із цих пунктів, ви йдете за своєю ціллю. Другий формат або друга формула цілі. Я її називаю ціль на витягнуту руку. Що це за ціль? І чому на витягнуту руку? Дивіться, є цілі не на витягнуту руку, це цілі, які знаходяться, якщо уявити, що ось моя рука, і у неї є радіус, до якого моя рука може дотягнутися, то, наприклад, ціль на витягнуту руку в даний момент запису цього відео – це, наприклад, взяти телефон. Все. Для того, щоб взяти в руки телефон, мені достатньо тільки що було витягнути руку. А ціль не на витягнуту руку – це, наприклад, закрити вікно в дальній кімнаті. Тобто це досяжна ціль? Досяжна. Чи може я зараз зробити? Може, але це для мене зараз буде незручно. Мені для того, щоб це зробити і цю ціль досягти, мені треба встати, виключити зараз камеру, бо я зараз вийду з кадру, пройти он, купа шагів, я не знаю, кроків там тридцять, наприклад. Да? От такий приклад. В чому полягає принцип постановки цілі, цілі на витягнуту руку? Ми, люди, <laughs> або наші мізки так побудовані, що нам простіше виконувати те, що легше. Ну і ми беремося завжди виконувати те, що легше, і це нормально, це нормально, так побудований наш мозок. Тому ви можете велику ціль розбивати на маленькі цілі на витягнуту руку. Те, до чого ви можете дотягнутися досить швидко. Як це працює на прикладі? Наприклад, у нас з вами ціль отримати закордонний паспорт. Така наша ціль. Що ми робимо? Ми розбиваємо цю ціль на маленькі частини, на які ми можемо впливати в моменті. Тобто, скоріш за все, отримати закордонний паспорт сьогодні, прям від моменту, як нам прийшла ця ідея в голову, ми не можемо, бо є певна процедура. Відповідно, ми беремо і розбиваємо велику ціль на маленькі цілі, на витягнуту руку, те, до чого ми можемо швидко дотягнутися, і у нас виходить наступний момент. Прогуглити, як це зробити. Це ціль на витягнуту руку. Мені для цього треба, зараз я сів, прогуглив, що треба для того, щоб отримати закордонний паспорт. Мені от, те, те, те. Другий момент. Подивитися на карті, де є найближче відділення. Ну, де там роблять оці от, е, закордонні паспорти. Третій момент – запланувати похід туди. Четвертий момент – взяти чергу або там сіту, записатися, да?
Якщо треба, якщо не треба, просто пішов туди. Там п'ятий момент – приїхати, шостий момент – подати документи на паспорт, потім почекати, поки його зроблять, і забрати. Виходить, що у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім маленьких цілей на витягнуту руку. Тобто ціль одна – це отримати закордонний паспорт, а під цілей або цілі на витягнуту руку – це от те, що я вам сказав. Як це працює в комерції? Дуже просто. Ми повинні з вами усвідомити, що от ті цілі, мільйони, мільярди, які хоче заробити компанія або хочемо заробити ми, вони можуть досягатися завдяки цілям на витягнуту руку. Це дуже просто, коли ти починаєш перетворювати цю ціль на от ці от маленькі кроки, до яких ти дуже легко дотягуєшся. Мало того, наші мізки або нервова система, вона... Ми дуже сильно радіємо, коли ми досягаємо будь-яких цілей. І ціль на витягнуту руку, вона нічим не відрізняється з точки зору емоційного м- окрасу від будь-яких великих цілей. Ну, звичайно, ми від, від великих якихось амбітних цілей ми прям можемо прямо вообще с ума сойти, там, свідомість втратити в хорошому смислі цього слова. А від маленьких там не таке задоволення. Але тим не менш, це круто. Коли ти ставиш ціль на витягнуту руку, ти досягаєш, досягаєш, і вже ментально або десь там психологічно тобі якось легше, бо ти бачиш вже якийсь прогрес. Мало того, ти можеш бачити дійсно прогрес кожен день, як ти йдеш до цієї цілі. І коли ти перетворюєш своє життя або там перетворюєш це в звичку, так відноситися до всіх своїх цілей, то ти досить швидко можеш розписувати їх от на от ці от маленькі цілі на витягнуту руку і досягати їх. Тому користуйтесь, супер круте правило, я завжди користуюся, мені досить подобається, як називається ця технологія, як вона працює, тому так. Третя – це техніка ціль, етапи дії. Досить просто, ви тут також бачите у себе таку невеличку схему. Ціль, наприклад, заробити один мільйон гривень до грудня. Етапи, ви можете розбити цю ціль також на етапи по там двісті п'ятдесят тисяч гривень в квартал, вісімдесят тисяч гривень на місяць, чотири нових клієнти щомісяця. Тобто ви просто також декомпозуєте назад цю та, фінансову ціль. Дії, які ведуть до виконання цих е, етапів або цілей. двадцять дзвінків в день, п'ять зустрічей на тиждень, одна угода. Тобто ви можете взяти ваші там середні конверсії в компанії, в відділі продажів, або, ну, цей приклад про продажі, ви можете так само розбивати будь-які цілі, також на от ці от етапи. До речі, етапи трішечки схожі на ціль на витягнуту руку, але тут є конкретні ще й дії. Да? Тобто в даному випадку це там двадцять дзвінків, п'ять зустрічей, одна угода. В вашому варіанті може бути трішечки інші там етапи і цілі, але І дії, вірніше, але суть ви зрозуміли. Четверта техніка – це техніка три рівні цілей. Тобто ви можете мати одну ціль, наприклад, фінансову, але ви також можете її розпилити на три рівні цих цілей. Перший рівень – великі цілі, місяць, рік, середні цілі, тиждень і мікроцілі – це один день або одна дія. Приклад, продати на один мільйон гривень на місяць, і ви також розбиваєте все це на двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, п'ять зустрічей, двадцять дзвінків, один рахунок. Тобто, по факту, це майже дві однакові технології, але ви їх для себе розбиваєте просто на, на рівні. Тобто ви одну ціль розбиваєте на велика ціль, середня ціль і мікроцілі. Якщо ви подивитеся на всі чотири пункти, які я вам зараз а, назвав вже на ці технології, то ви можете зрозуміти, вони майже всі однакові. Ну от майже всі однакові. Ваша головна задача, і досягаються вони також, і прописуються майже однаково. Ваша головна задача просто обрати, який вам буде комфортніше. І п'ята е, техніка або формат постановки цілей – це Objectives Key Results, або о ка ар, або о ка ер, о ка ар, як хто хоче, так і називає. називає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви називаєте О К Р. Ага. А що це таке? Значить, О – це Objectives, ціль, натхненна і амбітна вона повинна бути. Не повинно бути ніякої конкретики, там повинна бути просто амбіція, ваша конкретна амбіція. Наприклад, стати лідером у вашому сегменті, стати найуспішнішою, багатою, заможньою людиною. Вообще будь-яка амбітна, амбітна ціль. Вона пишеться, як правило, просто такими емоційними, амбітними словами, без конкретики, бо за конкретику відповідають інші дві буковки, це Key Results, це ключові показники. А ось вони вже є вимірюваними. Наприклад, у вас можуть бути там три ка ер, да? Key Results, ключові показники, там, збільшити продажі на тридцять відсотків, найняти п'ять нових продавців, вийти на новий ринок. Тобто це от конкретні цілі, бажано, щоб в них були там конкретика, цифри, або там конверсії, або якихось, якісь там числа, за рахунок чого ви зможете зрозуміти, а як виміряти. Повертаємося в пункт один, в постановку цілей по принципу смарта. Да? Що у нас повинна бути, вона буде конкретна, там повинна бути якась конкретика. Чим прикольний о ка ар, він рахується досяжним, навіть якщо ви цю ціль виконали на сімдесят-сімдесят п'ять відсотків. Там є дуже багато ще якихось пунктів, якщо захочете, я зніму окреме відео. Але в цілому це одна із технік, яка вона досить велика, крута. Цю техніку використовували компанії Google, Intel, LinkedIn і Велика кількість ще компаній, про неї стало відомо, там активно стало відомо всередині дев'яностих. Сьогодні також вона активно використовується в постановці цілей в різних компаніях. Наприклад, в наших компаніях ми працюємо через о кей ар, тобто ми розбиваємо цілі, у нас прямо в презентаціях топ-менеджменту це все прописано, ми можемо відстежувати динаміку досягнення цих цілей. Для команд, для організацій це неймовірний, прикольний, зручний формат ставити і ставити собі цілі. Якось так. Давайте підводити підсумки. В цьому подкасті я затронув і дав вам декілька всього-навсього технік постановки цілей. Оберіть, будь ласка, собі найпростіші. Мої три найулюбленіших – це перший, другий і п'ятий. З п'ятим ми працюємо в наших компаніях. Тому моя суб'єктивна точка зору: без цілей можливо досягати результату, але це точно ми будемо отримувати менші результати. Вміння ставити та досягати цілей – це повинна бути звичка людини, яка формується в певний момент розвитку людини. Мені здається, що чим швидше ми з вами зможемо навчитися ставити та досягати цілей, тим більше ми будемо спокійні за наше майбутнє. Бо коли ти розумієш, як ставити цілі і досягати їх, то ти вмієш керувати повністю своїм життям, брати тотальну відповідальність за все, що з тобою відбувається, і щоб тобі в голову не прийшло, чого б ти тільки не захотів, ти розумієш, що ти абсолютно всього можеш досягти. Питання тільки часу. Ось і все. Ставте цілі, досягайте цілі і будьте, головне, щасливими, бо не сама ціль також повинна приносити задоволення, а й той процес, і той шлях, який ви витрачаєте, а це все ж таки секунди, хвилини, дні, тижні, роки нашого життя. І вони повинні бути максимально щасливими, не дивлячись на те, що наші найамбітніші цілі, ми до них ще не прийшли. Тому бажаю вам бути спокійними в виконанні своїх цілей. І наостанок, якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, поділіться ним з вашими знайомими, друзями, колегами. І, звичайно, підписуйтесь на мій канал. З вами був Андрій Крупкін. До зустрічі!